Всім привіт! Хочу показати виконане чергове замовлення. Ось такий ножичок. Нож не простенький, гравіровка три зуба. Шкіра рослинного дублення чотири міліметри, вільний підвіс. Тепер сам ножичок. Так, по руків'ї больстер тильник латунь. Саме тіло руків'я у нас іде капклена стабілізований. Вставка йде, це у нас сувель, сувель клена або сувель явора, я вже й не пам'ятаю, це був кусочок і ось так, такий темно-темно-сірий. По параметрах довжина клиночка у нас іде сто двадцять, ширина тридцять, товщина по обуху три і сім міліметра. Загальна довжина двісті п'ятдесят міліметрів. Під руку сто міліметрів. Сталька у нас іде ес триста дев'яносто, термообробка Колєснік Сергій на шістдесят сім одиничок. Такий красунчик. Ціна даного ножа десять тисяч гривень. Всіх собі бажаючих, всіх бажаючих собі замовити схожого, ну або можливо іншого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!